Щороку на День Святого Миколая представники футбольного клубу «Славутич» відвідують притулок «Теплий дім». Цьогоріч зустріч вирішили зробити в іншому, виїзному форматі. Спочатку дітям запропонували переглянути в кінотеатрі мультфільм, а після цього запросили до дитячого центру, де протягом години в них була можливість випробувати безліч атракціонів та ігрових автоматів.
Маємо робити добрі справи і для людей, і для дітей. І напередодні свята Святого Миколая це дійсно така, можна сказати, казка для діток, які потребують уваги, яким все-таки десь дійсно треба спілкування.
Найбільше задоволення хлопцям та дівчатам принесли ігрові автомати. Попри те, що більшість дітей тут вперше випробовують власні можливості, вони доволі швидко опанували іграшки.
Мені показали сперва все. Надо сперва отак взяти. Як продув, ось треба отак взяти і пікнуло, і все.
На сам кінець зустрічі діти подякували представникам футбольного клубу і побажали лише перемог в найближчих матчах. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, ЧСН.